Друзі, усім привіт! Ми сьогодні з новим форматом, з форматом Вертикаль. Це той формат, який на сьогоднішній день пропонує YouTube канал. І бачу, активність на такому форматі від вас є більше. Напишіть свої думки. Відразу також наголошую, якщо ви для себе обираєте автомобіль, перевіряйте його максимум. Це перевірка має бути через Car Vertical і його фактичний стан. Car Vertical, друзі, я залишу посилання внизу під відео, можна за ним перейти і отримати 20% знижки. Ну і, звичайно, промокод ROMA. Давайте ми трішки по інформації пройдемося, побачимо, що продається. Осінь, ціни, що із цінами. 13 рік, 15 950, Audi Q5, 2.0, бензин, автомат. Преміум плюс заявляють продавці. Автомобіль зачинений чи відчинений? Відчинений. До речі, що відразу бачу, є кнопка старт-стоп, є панорама. Друзі, це чистокровний преміум плюс. Знаєте, як кажуть, після деяких моментів починаєш розуміти, наскільки воно є. Є датчик світла, присутній датчик дощу, звичайно, круїз-контроль, електрорегулювання сидіння, формат підігрів зеркал бачимо, пам'ять сидінь. Та, це, друзі, гарна комплектація і це максимальна комплектація, це факт. Так що не будемо багатослівними, це є, друзі, це не реклама, це інформація. Не знаю навіть де власник, ми просто йдемо далі. <laughs> Просто з вами поділився інформацією. Тому, друзі, у нас все про автомобілі. Хто ще не підписаний, друзі, обов'язково це потрібно зробити, щоб бути в курсі усіх подій саме про автомобілі, про ціни. Ми надаємо послуга перевірка по всіх містах України, тому можемо перевірити вам автомобіль, якщо вам буде така потреба. Звичайно, можна також організувати, наприклад, по Луцьку. Це підбір автомобіля, звертайтесь, будемо допомагати, якщо треба. Виглядає, друзі, все просто. Ви знаходите автомобіль, наприклад, на Авторія, скидаєте мені посилання. За цим посиланням я вам даю ціну, якщо підходить, ви оплачуєте, і ми починаємо процес огляду автомобіля. Шини, до речі, дивіться, які цікаві авто. Знаєте, хто фахівець, напишіть свої думки, але мені здається, що це шини дуже шикарні навіть для болота. Тобто, кудись, знаєте, заїжджати, ми бачимо великі прорізи, щоб викидало оцей весь бруд. Ідемо далі. Наступний автомобіль Mazda CX-5. В такому, знаєте, темному кольорі, але він, бачите, такий синенький, темно-синій. Мабуть, так би тут був у нас в білому форматі. Це, до речі, попереду радари. Ось це, друзі. Давайте, друзі, йдемо далі. 18-й тут рік, 23 950, Mazda CX-5, 2.5, бензин, автомат. Так, що по інформації? Безключовий доступ присутній.
В салоні все на своїх місцях, все красиво. Кнопка старт-стоп на своєму місці. Ну, але, якщо чесно, по дизайну, що зовні, що в салоні, питань до цього автомобіля немає. Присутній, звичайно, люк. Електрорегулювання сидінь. Підтримка поясниці. Пам'ять сидінь для двох райдерів. Мультируль, все присутнє. Утримання полоси. Відкривання задньої кришки ляди, до речі, це теж потрібна опція, як на мене. Електрорегулювання, повний пакет. Все в автомобілі є присутнє. Тому, друзі, якщо хтось шукає щось таке цікаве, то є. Є і продається. Так, ще покажу. Ну, бачите, в світлому дуже цікава комбіновка, як на мене. Салон світлий, але він світлий там, де потрібно. Друзі, це не реклама, це також просто показуємо вам інформацію. Чому? Дивіться, давайте покажу ще раз. Прийшли ви в автомобіль, ви сідаєте. Все біленьке, але низ весь чорний. Тому оця вся зона, де, знаєте, кажуть, потенційно легше її забруднити, вона, в принципі, є захована. Тому низ чорний, а верх білий. Комбіновка, як на мене, шикарна. Так, ми йдемо далі. Mazda CX-5 в попередньому кузові. Бачите, який дизайн, все по-іншому. Хоча також досить гарно виглядає автомобіль. 15-16 рік, 18550. 2,2 дизель, автомат. Заявляють максимальна комплектація. І ми вже бачимо, що автомобіль на шкірі. Є присутня перфорація. Перше, що ми також бачимо, є присутній датчик відкриття, тобто мікрик. Так, давайте перевірю. Так, у нас звук пишеться, все добре. Мультируль, тут бачимо навіть більше всього, ніж попередній. Є ще сліпі зони. Ну, в салоні красивенько, гарненько. До речі, ці машинки гарно ходять. Skyactiv оцей, коли появився, пригадую, дуже багато було шуму, тому що там більше стиски, як буде поводити себе мотор. І ви знаєте, поводить себе мотор цілком прекрасно. Пам'ять сидінь бачимо, електрорегулювання сидіння, є присутня поясниця, підтримка. Все те, що треба. Поки що бачу літні шини 2020 року. Задні попереду, все те саме. Добре, ми йдемо далі.
Тут бачимо пропуск, я так розумію, що вже хтось роз'їхався, але ще для нас матеріалу вистачить. Peugeot 508 GT, 13 рік, 13800, 2,2 дизель, автомат. Заявлений пробіг 209, CarVertical усім в допомогу. Маємо надію, друзі, що при купівлі ви максимум будете перевіряти автомобіль. І більше вам скажу, ви можете не брати з собою, ну, там, замовляти, наприклад, нас, ви просто можете приїхати до автомобіля, вам сподобався, поїхати на СТО, його перевірити, перевірити Car Vertical історію автомобіля. Іноді Car Vertical може показати не все те, що ви хочете. Наприклад, люди шукають дуже часто пробіг. От люди всі відкривають Car Vertical – це пробіг. А насправді Car Vertical, він відкриває, перше, чи автомобіль не був в таксі, що також є важливо. Також перевіряється по документах, чи автомобіль не є в Інтерполі, чи немає обтяжень. Автомобіль перевіряється пробіг і автомобіль перевіряється по страхових, тобто чи не був ДТП. Якщо він десь був в страхових моментах, та, щось було ДТП і це було зафіксовано, ви це побачите. Всі чотири пункти, як на мене, є важливі. Пробіг іноді буває, що власник не відвідує офіційне СТО, тому він може не підтягнутися. Ну, це, звичайно, шкода. Іноді люди реагують, як немає пробігу. Ну, от буває таке, що немає. І тоді Car Vertical мені не надав повну інформацію. Ну, не надав повну, він показав інформацію фактично. Тому Car Vertical він бере дані із офіційного СТО. Тут так ціна захована. Друзі, аж стало цікаво. 15 рік, 82 тисячі пробігу, 2.0 дизель. Це все заявлено від продавця. Як подивитися ціну? Давайте ми... <laughs> Чому, коли щось ховають, якраз хочеться подивитися. А ціну можна заглянути. 18 150. Торг. Якщо заховали ціну, ваші думки, що може бути? Може автомобіль продаватися вже по дешевшій ціні. Теж може бути. Дорожче тебе би не мав. Друзі, ну, поки бачимо, що активність на ринку вже половина автомобілів роз'їхалась, але нас трішки перервав телефонний дзвінок, але ми рухаємось далі. Тому інформації для нас, друзі, більше, ніж достатньо. 12 рік, 15600, 3,5 двигун. Бензин, газ присутній, автомат, коробка передач. Бачу, ще запізнілі глядачі, покупці справа від мене. Як вам апарат? Хтось скаже, апарат як апарат. Йдемо далі. Друзі, потужний від Кореї виробник Hyundai Santa Fe. До речі, може неправильно називаю, в них там специфічно це все називається, але менше з тим. Для нас основна інформація. 13 рік, 17900. Семимісний автомобіль, 2.0, 4х4, дизель, автомат.
Ну, дизайн кльовий. А ми йдемо далі. Fiat 12-го року. Здається, він же нам попадався. Бачу присутній люк. Автомобіль 12990, семимісний, 2,0, 241 тисяча заявлений пробіг. Йдемо далі. Знаєте, яке в мене до вас буде прохання, дорогі глядачі? Написати свої думки стосовно формату. Бо форматами зараз це все йде великі-великі питання. Як краще? Краще вертикальний, так як ми зараз знімаємо, бо я бачу активність все-таки на вертикальному більше. Чи горизонтальний? Чи будемо, як кажуть, трішки міняти? Можна буде трішки так, трішки так знімати, щоб усі наші глядачі були задоволені. Друзі, для вас знімаю відео. <laughs> Тому підтримуйте. Підтримуйте репостом цього відео серед своїх друзів. І також можна вдарити палець вгору. Так, ми поїхали. 19 рік, 13900, Ford, 2.0, бензин, автомат 4х4. Такий апарат. Я так думаю, що він же зачинений. До речі, що це за моделька? Давайте глянемо. Що це за модель Кро EcoSport? Хто в курсі SE-шка, хто в курсі, хто знає, хто бачив, пишіть. По шинах, до речі, дуже гарні шини, просто шикарні. Це, до речі, з Америки на таких шинах вони приїжджають. У нас все лояльніше. Ці шини, до речі, є шумніші в користуванні, але вони гарно працюють по болоту. До речі, болото гарно викидає, це факт. Тут, бачу, вже виїжджають автомобілі, а ми ще трішки пройдемося. Тігуан в процесі огляду. 20950, 19 рік. Так, що у нас із бюджету до 7 тисяч доларів? Саме такий автомобіль ми зараз бачимо, це Passat TDI 2.0 10-го року, вартість автомобіля 6700, 260 тисяч заявлений пробіг. CarVertical в допомогу. Тут, бачу, йде процес огляду. До речі, це американський автомобіль, друзі, червоненького, перепрошую, кольору. Ну, по шинах тут вже, як кажуть, доїздити цей сезон, якого вже фактично немає, вже треба буде на зимові падати. І щось потрібно буде вже купляти хороше зимове. Ну, а потім, відповідно, літо.
Так, я бачу вдалині, незалежно від того, що закінчується ринок, люди ходять, щось шукають. А в нас в кадрі Renault Kangoo. Давайте по цій інформації. На літніх шинах. Добрий день вам. Ваш можна показати? Восьмий рік, 5999, 1,5 двигун, дизель. Двигун хороший, все на своїх місцях, правильна компоновка. Прошу. Турбодизель підказує за кадром. Телефончик є. Він відкритий, можна в салоні? Заглянемо в салоні. Робочий, друзі, автомобіль. І, до речі, якщо взяти в гарному, нормальному, живому стані, вони досить класно ходять. Це факт. Дуже-дуже живучі. Давайте ми, друзі, трішки перейдемо ще на сусідній ряд, але вже будемо йти на завершення. Скільки би ми не ходили, завжди, знаєте, буде мало. Хочеться більше завжди зазняти, щоб було більше, більше інформації, але час є, як кажуть, завжди обмежений. Це все потрібно потім завантажити, і воно, як кажуть, певним чином впливає на ситуацію. Давайте покажу вам, друзі, цікавий автомобіль. Він, до речі, був у мене на тест-драйві, трішки на ньому їздив, був приємно здивований. Вже про цей автомобіль можна щось сказати. Це 15 рік, 18500. Audi A3 e-tron. Це, друзі, є повноцінний плагін, гібрид. Тобто він має люк на зарядочку, він знаходиться попереду, заряджається і можна проїхати 30 км на електротязі, а потім вже будете їхати як на гібридному автомобілі. Якщо відразу включити змішаний режим, до речі, є таке, то можна з розходом 2,5 літра, 2,2 навіть показувало. Тому цікавий автомобіль як для себе. Немає можливості заряджати, їздити просто як на електротязі. Мається на увазі, комбінується. Сам мотор — це просто як генератор. Він не впливає напряму на тягу, їде автомобіль суто на електриці, на електромоторах. Так, що, ми плавно перейшли на сусідній ряд, а тут знову, знову багато автомобілів. <laughs> А час, як я казав, друзі, в нас обмежений, тому ми ще декілька автомобілів візьмемо в кадр і будемо змушені прощатися. 28 500, 17 рік. В кадрі телефончик.
Слухайте, я так зараз походив, зараз оцей формат дивлюся. Ну, цілком він має правду, друзі, я про вертикальну зйомочку. Напишіть свої думки. 16 рік, 17800, 2.0, класично двигун, бензин, автоматична коробка передач. Бачу присутні релінги. А ну давайте ще в салон, якщо, але бачу авто зачинене, тому що дзеркала складені. Перевіряємо. Все вірно, я не помилився. Так, поруч, абсолютно і в іншому класі, це Audi Q7. Це вищий клас, більший автомобіль. Бачимо, зачинений. Продавці там бачу поруч, але нам достатньо того. Автомобіль пригнаний із США, 16 рік, вартість авто 28 599. 3,0 бензин, автомат, 180 тисяч заявлений пробіг. До речі, з Америкою все легше. До речі, присутній люк. З Америкою легше з пробігами, але все рівно відкривайте максимальні історії, які тільки можна. CarVertical також, все, що є, максимум відкривайте, щоб потім десь на якомусь ресурсі не було якихось сюрпризів. Добрий день вам. Так, розказуйте, що то за апарат, як він називається? То є хвальоний Chevrolet Bolt, правда?
Болт, так.
Що дійсно так багато їдуть машини, бо про них просто легенда.
400, 400 твердих проїжджає.
Проїжджає. Угу. Скільки, які там ціни зараз на них? Скільки то люди торгуються, скидають, як то можна? Чи то на капоті треба кидати гроші і тоді вже, так?
Будемо говорити.
Будемо говорити. Прийнято. Так, друзі, давайте інформація. Дуже в цікавому кольорі. Знаєте, в такому кольорі автомобіль бачиш і настрій піднімається. Він реально радісний. Ну, це мої відчуття. Показую. 17 рік, 17900 Chevrolet Bolt. Телефончик є, заявлений пробіг 123. Кажуть, що приїжджає дуже модно, класно, 400 км. Безключовий доступ присутній. Так, що відразу також я про цей автомобіль покажу. Бачимо, є сліпі зони також присутні. Шкіряні сидіння присутні. І чесно вам скажу, виглядає все класно. Так, музика у нас, бачу, є включена. Ми її ось так виключимо, щоб нас YouTube не сварив з крадіжками музики. Ну, Болт, друзі. Болт, він і в попередніх старших версіях багато проїжджав. Новіші ще зробили, вони ще краще проїжджають. І так, як кажуть, автомобіль в тому плані дуже цікавий. По комплектації, я думаю, ми всі бачимо, що тут максимум. Бачите, на задніх дверях також є безключовий доступ. І дивіться місце, до речі. Всі жаліються, що в болті мало місця. Гляньте, який тут простір, щоб сісти в цей автомобіль. Можливо, ця консоль трішки забирає, хоча, в принципі, ти сідаєш, не бачу проблем. По дизайну, я думаю, тут також без коментарів. Автомобіль досить таки цікавий.
Тому, друзі, на цьому ми будемо завершувати. Скажу від себе, що якщо ви, друзі, для себе обираєте автомобіль, ви можете звернутися до нас, ви можете поїхати на СТО, ви можете взяти з собою товариша, але основне — це перевірка. Перше, Car Vertical, внизу посилання я залишу, за який можна перейти і отримати 20% знижки, або користуєтесь промокодом ROMA. Друге, це максимально фізично перевірити автомобіль. Якщо у вас є ще якісь ресурси, де ви можете перевірити, це офіціали, все максимум. Забагато перевірок не буває. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman.Svitushak.